У нас нарешті розцвіли конвалії. Білки шастають. Дивіться, яка кольорова краса. Тут біле, тут червоне, там зелене, далі червоне, далі біле.
Усім привіт і здоровенькі були. У нас нарешті літо. Роздягнулися всі, і дорослі, і діти. Довго ми цього чекали. Я їду з роботи. Лишилися мої дівчатка вдома. І м, сьогодні два роки, як я в них. Два роки, коли пролетіло. І я так порахувала по пальцям, скільки я дітей вже ніби мала в своїх руках в Америці, які пройшли через мої руки, хто довше, хто менше. То це є одинадцята і дванадцята дівчинка. Як це все починалося і які діти в мене були, зараз вам розкажу. Але чого вам дивитися на мене, будете дивитися на тут на красу, на весну, на квітучі дерева і кущі. Так дивіться, чотирнадцять років назад, майже чотирнадцять років назад, коли ми приїхали, без роботи я сиділа тільки п'ять днів. І от на першу роботу, яку мені запропонували, я зібрала свої манатки і пішла. Перша робота була з проживанням у двох діток також. Також першій маленькій дівчинці було шість місяців, другий хлопчик був постарший, три з половиною. Я у них відбухала півтора року з проживанням. Степан і Марія жили зовсім в іншому боці без мене. Тільки через півтора року я зрозуміла, що пора збирати манатки і шукати не то, що другу роботу, хоча і роботу також. Чому я вирішила піти? Тому що треба було вчитися здавати на права водійські. Я зрозуміла, що я буду заробляти більше, і я пішла на такий крок. Коли я пішла з цієї роботи, не так було легко здати на водійські права. Я здавала чотири рази. Потім після того важко знайти було роботу. Я шукала роботу разом з цими водійськими правами. У мене захопило три місяці. За ці три місяці у мене роги росли вже. Я думала, що я вже роботу ніколи не знайду. Потім я знайшла таку тимчасову роботу у поляків. Проробила у них чотири місяці.
Чому чотири місяці? Тому що у батька цих діточок в очередний раз е, з роботи, ну не то, що попросили, е, сократили його. І він залишився без роботи, він получав туди це ж пособіє, це по безроботі, це отут. І сказав, що я буду сидіти самий з дітками, і я мусила йти. Тоді я написала, вже була об'яву тут в журнал, що я така-то, така-то шукаю роботу. Ну і відгукнулися батьки хлопців, в яких я проробила десять, майже десять років. Молодшому було півтора, старшому було п'ять з половиною, шість, десь отак. Від них я ходила до їхніх друзів, також до діток, до двох. Ну, я там ходила тільки так, час від часу, по вихідних, коли треба було. Недовго я там була. Ми там не зійшлися характером. І от тільки коли після хлопців я пішла до слідуючих двох дівчаток, одній було щось два місяці від народження, але мене брали до другої, до старшої, якій було майже два. Там я пробула дев'ять місяців. І потім від них я прийшла сюди, до цих дівчаток. Тоді тут була тільки одна дівчинка, другої ще не було, і було їй дев'ять місяців. Тепер вже дев'ятий місяць другий. То це дванадцять дітей. А якщо рахувати діти ті, з якими я ще сиділа в Україні, а ще діти, з якими я сиділа в Греції, то в мене назбирується вже до двадцяти дітей, як не більше. А я собі думаю, коли це все сталося, коли ці всі діти пройшли через мої руки, аж не віриться. Час летить, діти ростуть. Так от ці діти ростуть, особливо ці хлопці, ну я ж з ними була довго, десять років, то вони вже повиростали, та стали розумненькі такі. Ну і як і тут, як і там, як і всюди. Я старалася діток балувати якоюсь їжею смачною. Та випікала їм якісь запіканки, та робила їм смачненьку їжу, якусь там китайської кухні, та ще щось.
А хлопці казали, та возила їх дуже багато і дуже довго я їх возила всюди, на хокей, на футбол, на, на всі activities, які вони ходили за ці десять років. Ну і я казала, що важко, дуже важко це все робити. А вони кажуть, зато коли ми виростемо, Іра, почнемо получати гроші, будемо грати в хокей, будемо заробляти великі гроші, і ми тобі дамо мільйон. Подаруємо тобі мільйон, коли ми виграємо там якийсь турнір, чи ми заб'ємо багато голів. Ми тобі за те, що ти з нами сиділа. А сиділа я з ними конкретно. Тоді були такі часи, що не було батьків вдома. Вони були тільки під моїм наглядом, слухалися тільки мене, спали, правда, тільки з батьками вони спали. І, ну, звичайно, я в них стала, знаєте, як членом сім'ї. Я в них в хаті знала краще, що де лежить, ніж вони, тому що я там і прибирала, діткам готувала, діткам прала, а коли вони були в школі, я прибирала хату. Отак ми з ними і здружилися, і зріднилися, і до сих пір ми з ними підтримуємо зв'язки. Не можу сказати, що тісні, тому що діти в школах зайняті, батьки працюють, немає часу на якісь там підтримування великих зв'язків, але час від часу списуємося, або зідзвонюємося, або інколи я до них йду, коли кличуть. Не з усіма приходиться дружити, тому що, ви знаєте, тут немає часу дружити. Можливо, і хотілося б. Але, по-перше, ми від'їхали далеченько від усіх, зовсім інший бік, і відстань до них стала ще більша. До них вертатися тут треба їхати хвилин, напевно, сорок п'ять. До одних, до других, до третіх. Дівчатам тим обіцяла, що не буду з ними псувати стосунки, що буду з ними на дроті. Але вони час від часу кликали мене, но щось не хотілося йти вже, знаєте. По-любому діти вимотують, висотують. І від одних дітей цілий тиждень, як працюєш, йти до других на вихідних, то то було важко. І Марія моя не дозволяла, казала, мама, заспокойся, досить тобі, тобі що більше всіх треба, нащо тобі ті діти?
І потихеньку час минає, діти ростуть, кожний собі, у кожного вже є своя няня інша, нова. То чого я буду плутатися там між ними? Та й отакі мої пригоди в Америці. Купа дітей, та й ж кажу, то якби кожний дав мені по мільйону, то я була б <laughs> мільйонерка ще та. Але, звичайно, це тільки мрії, яким не збутися. Хоча мріяти ніхто тобі не забороняє. Щоб сказати, що я пішла з якоїсь хати скандалом чи сваркою, то ні. Я старалася з людьми знаходити спільну мову і пояснювати, чому я йду, якщо я йшла по своїй причині. Від одних я пішла, сказала, що більше не прийду, тому що я ненавиджу скупих людей, особливо тих, яким шкода людині дати кусок хліба. Тут в Америці це їдло таке дешеве, і щоб тобі порахували, скільки ти з'їла, і спитали, а чому ти то з'їла, то це, я не знаю, яка має бути людина, яка це спитати має. Коротше, поки я з вами тут труля-ля, я вже приїхала. Щось тут діється у нас. Давайте, хлопці.
А Степан сьогодні нарешті поклав свої помідори і огірки. Лишив місце на розсаду іншу. І дивимося, вечеряють удвох. А суниці, ті, які дала Галинка, відходять через один, але тут один. Не знаю, тут два, напевно, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущиків віджило, мені кажеться. Оцей тут щось не розумію, чи да, чи ні. Ну, коротше, вісім. І то добре.
Щось посходило. М'ята в мене, дивіться, як гудить. І тут кріп, петрушка, м'ята. Ой, отой, як він називається. А тут у мене кабачки. Не кабачки, а цей butternut squash. Ну, така наподобі гарбузів таких довгих. Все, виноградик, дивіться, гарно пішов. Догори, догори. Все. Гарно, тепло, зелено. Чудово. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye. Квіточки мої. Якісь краще, якісь гірше. Побачу, що з того буде. Може, ще щось рано говорити, але поки ось так. Уже оці кущики також уже суцвіття ці квіточки спадають, нічого з того вже не буде. Час їх вже минув. Тут я поклала ромашки, посіяла майори і гладіолуси поклала. Так що чекаємо. У горшках у мене також квіти насіяні. Починають щось виходити. По одному кидається. Все. На цьому з вами прощаюся. Всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye.